Одного четверга на молитовному служінні брат Віктор розказував, ну він завжди розказує, але це був особливий четвер, тому що я чомусь задавала багато питань, а хто їде, а що, а як, а чи є вільні місця. Він мені все розказує, розказує. Каже, а що, ти хочеш поїхати? Кажу, та ні, я просто питаю. Я прийшла додому і думаю, ну чого я так сказала? Я ж хочу поїхати, тому що в мене зародилося це бажання поїхати. Але я думаю, ну що, чим я там можу бути корисна? Брати, зрозуміло. А от що я там можу робити? Я помолилася просто, і в неділю я була на роботі, я не була на служінні, але я включила онлайн, слухала. І чую в кінці пастор Ігор, він об'являє, що збирається команда, там буде проводитися дитяче служіння. І я думаю, о, може я в цьому буду корисна, можливо, я там потрібна все-таки. І ну, так я потрапила в цю команду. Ми приїхали в четвер ввечері, там дуже рано починається, ну, порівняно з нами, у 6 годин там починається комендантська година. І в четвер ввечері ми якраз в 6:00 приїхали, заїхали в церкву, нас накормили, брати поїхали, нас залишили. Ми там жили не зовсім самі, ми жили там при церкві, живе ще одна сестра і її чоловік. Нам не було зовсім страшно. В п'ятницю зранку ми проснулися, ми приїхали, наша команда, ну, нас їхало багато. Брат Віктор, сестра Віка, брат Олег і сестри, ну, Катя і сестри з Узна, вони були в Ківшарівці, це нібито як одна команда, але вони були в одному місці служили, а ми всі остальні ми служили у Куп'янськ-Вузловому. В п'ятницю зранку ми приїхали до них, там подивилися, де вони, подивилися, як вони проводять служіння, перегрузили собі продукти, і вже після обіду ми поїхали в оце таке далеке село, ну, там не сильно далеко від нас, але це для мене воно таке глибоке, я вважаю, тому що ми проїхали останній український блокпост, і далі вже не було блокпостів українських. Якби ми їхали вперед-вперед, то було б <laughs> дуже печально.
Что вы здесь делаете, вон?
Да. Там дуже близько було, тому місцевий житель з нами сидів, і він вказував нам дорогу, він каже, оце до цього місця, ну давайте ще чуть-чуть далі, бо далі буде вже, ну, дуже небезпечно. І ми роздавали ці всі продукти. Справді, ну, не було страшно зовсім. І, слава Богу, в той вечір, коли ми роздавали, не було жодного, ну, по крайній мірі, я не чула жодного пострілу, хоча Вова казав, що це дуже дивно, тому що це село постійно обстрілюється. Стосовно бронежилетів, то да, вони були дуже важкі.
Спина боліла, але коли я згадую п'ятницю після обіда, то я взагалі не пам'ятаю про бронежилет, хоча ми цілий день тоді були в них. Взагалі якось на вечір навіть спина не боліла. Я не пам'ятаю оцієї тяжесті, тому що я пам'ятаю емоції людей, я пам'ятаю, наскільки вони були раді нас бачити. Я пам'ятаю своє таке ощущення, я вже декому говорила про це, що це був якраз 6 січня, це був переддень Різдва. Багато хто із цих жителів в цьому селі, вони просто ходили один до одного в гості, вітали один одного. І от ми потрапили в таку атмосферу такої дружності, такого взаєморозуміння, вони один за одного. Там немає такого, що кожен сам за себе. Там всі піклуються один про одного. І я відчула себе, нібито я тут, в Білій церкві, нібито ми просто з молоддю їздимо і вітаємо людей з Різдвом, співаємо для них. Ну, було таке відчуття. Потім у суботу ми проводили дитяче служіння, більша частина команди, а Ігор, Коля і Слава, вони поїхали в Куп'янськ, і там, да, там було дуже холодно, було мінус 20, їм було дуже холодно, нам було жарко, у нас було багато дітей. Ну, це обичне дитяче служіння, обичні діти, в яких немає ні злості, в яких немає страху, в яких немає якогось такого занепаду. Ну, обичні діти, це обичні батьки, які привели їх. Да, є якась така певна обережність, вони трошки думають, що вони говорять. Все пройшло чудово. Потім у неділю ми провели спочатку служіння в церкві в Куп'янськ-Вузловому. Там було, ну, сестра рахувала, більше 180 людей. З урахуванням того, що віруючих було десь приблизно 20-30, а всі остальні були невіруючі люди. Там не було де стать уже, навіть бабушка, сестра каже, іде така недовольна, піду закрию двері, <laughs> бо люди йдуть і йдуть. Кажу, ні, не потрібно, ну вона нікого не послухала. І в цей час, коли проходило служіння, були дуже сильні такі обстріли, прям криша двихтіла, таке враження, що град по криші бив, але ніхто на це навіть не зважав. Ні в кого не було ніякого страху, ну, нічого. Потім ми поїхали у Ківшарівку, там також проводили служіння, і там також була майже повна церква, було дуже багато невіруючих, але там взагалі, здається, семеро, да, віруючих залишилось. Там дуже мало віруючих залишилось, але вони також роблять дуже-дуже велику таку роботу.
Коли в переддень, коли ми мали вже виїжджати, ввечері я лягала спати, ну, виїжджати в поїздку. Тобто, коли ми ще були в Білій Церкві, і в мене була така тривога всередині, і я не могла зрозуміти, що таке, чому це. І я вже лягаю спати, і я не можу, я просто лежу на ліжку, а в мене серце так сильно б'ється. Це не був страх, це просто якась тривога. І я помолилася, і я кажу: Господь, ну якщо це твоя воля, якщо ти проводиш, якщо нам потрібно туди їхати, то, будь ласка, дай мені спокій. І цей спокій нібито почав мене так зверху донизу так наповнювати, наповнювати, опускатися. І буквально за 20 хвилин я заспокоїлась, серце нормально стало битися, і я заснула. І цей спокій прийшов тоді і не залишив аж до кінця поїздки. І коли я про це всім розказую, мені декілька людей казали: Оля, ну про вас же ж моляться, про вас молилися всі дуже-дуже сильно. Тому був спокій, тому було все добре. Коли ми уїжджали вже звідти і прощалися з Віктором Володимировичем, стояли, розмовляли, і він каже, тут страху немає. Коли приїжджаю додому, каже, починаю від будь-якого там стуку, починаю смикатися. Ми послухали, приїхали додому, чую, щось таке бахнуло, дивлюсь, мама, не переживай, це вітер. Десь щось стукне, та не хвилюйся, то мусорка поїхала. <laughs> Хвилювання немає, але таке враження дуже страшно, що оте, що там, там це не страшно. Але страшно, що воно приїде отак сюди. І тут, де ми нібито в такому спокої, що оте прийде сюди. Через то, мабуть, страшні оці такі звуки. І дуже зрозуміла ті проповіді Віктора Володимировича, коли він казав, що нам потрібно каятися, нам потрібно не допустити того, що там, щоб воно прийшло сюди. Тому що там страшно, там розруха. Люди, звісно, вони не занепадають духом, але я не знаю, з чим це пов'язано, чому вони так себе поводять. Можливо, тому що ми молимося тут. І я дякую Господу, що я могла поїхати в цю поїздку, дякую, що взяли мене з собою. І я пам'ятаю, коли ми були на Чернігівщині, ми там провели три табори, і коли вже був останній табір, директор школи каже: а ви, мабуть, та команда, яка їздить по всій Україні і проводить табори для дітей. Кажу, ні, <laughs> це не про нас. А тепер думаю, о, можливо, це про нас. Так що, якщо буде можливість ще в якійсь області, там Донецькій чи Луганській, <laughs> потім в майбутньому, то ми тільки з радістю, слава Богу. І хотіла ще сказати, там є одна дівчинка, Аліна, вона дочка пастиря, якого вбили.
Аліна, ось. Ось. Так. Аліна, їй 16 років, вона дочка пастиря, молодша дочка, і ми так доволі спілкувалися з нею і зараз переписуємося. Коли ми приїхали додому, то через декілька днів вона мені написала, запитала, як у нас справи, як ми добралися, і вона всім передавала привіт, особливо команді, всій церкві подяка. І вона каже: я так вдячна Господу, що ви до нас могли приїхати. І я подумала, о, значить, ми не просто так там були, значить, все-таки Богу возноситься хвала і подяка за те, що ми там були. І сьогодні вона мені писала перед собранням, вона каже, що вона зараз в Харків поїхала, тому що там зараз ідуть дуже сильні обстріли у них вдома. Тому прошу молитися і дякую всім.